Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українська компанія «Укрспецсистемс» представила модернізовану версію безпілотного авіаційного комплексу «SHARK-M», який отримав значні покращення для підвищення ефективності на полі бою. Оновлений «SHARK-M» суттєво перевершує попередні версії та більшість аналогів на ринку. Він отримав рекордну дальність польоту до 420 км, а також збільшену автономність до 7 годин. Це дозволяє йому виконувати тривалі розвідувальні місії без необхідності частих перезаряджень. Таких показників вдалося досягти завдяки новим батареям, ємність яких збільшена на 170%. Крім того, оновлена система зв'язку значно підвищила його операційні можливості. Завдяки модернізації радіомодему та антенного обладнання радіус керованого польоту зріс удвічі. Тепер він становить 180 кілометрів. Це означає, що оператори можуть керувати дроном з безпечної відстані, не наражаючи себе на небезпеку. Також система оснащена новітніми програмно-апаратними рішеннями, які дозволяють працювати навіть в умовах глушіння GPS, спуфінгу GNSS або при спробах перехоплення сигналу управління. Завдяки вдосконаленим характеристикам новий SHARK-M ідеально підходить для синхронної роботи з ударними дронами. Це дозволяє проводити повноцінні розвідувально-ударні операції в одному підрозділі без залучення додаткових сил. Ця концепція значно підвищує ефективність дій на полі бою, адже дозволяє мінімізувати час від виявлення цілі до її знищення. SHARK-M також отримав універсальний пункт дистанційного пілотування, що дозволяє керувати будь-якою системою від Укрспецсистемс з одного місця. Це дає змогу екіпажу обирати найоптимальніший безпілотник для кожної конкретної місії. SHARK-M – це не просто нова версія безпілотника, а універсальне рішення для сучасного поля бою. Завдяки збільшеній дальності та автономності, новим рішенням у сфері зв'язку та навігації, можливості інтеграції в ударні операції, покращеним засобам керування. Він здатний замінити безпілотники старшого класу за меншу вартість. Уже сьогодні SHARK-M проходить активні бойові випробування та демонструє перші успіхи. Деталі щодо використання ударних дронів залишаються засекреченими. Проте, очевидно, ця технологія суттєво змінить підхід до військових операцій у повітрі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.